Казка про дівчинку та Роксолану. Одного зимового ранку, коли сонце ледь прокинулося, а сніг білим покривалом вкрив вулиці Львова, маленькій дівчинці було дуже сумно. Вона сиділа біля вікна, спостерігаючи за метеликами сніжинок, що кружляли у повітрі. Їй здавалося, що навіть вони танцюють парами, тоді як вона була сама. Що б такого зробити, щоб перестати сумувати, запитала дівчинка у себе. Раптом їй пригадалося, як хтось розповідав про Львів стародавній. Там були виставлені фігури відомих історичних постатей, і кожна з них мала свою цікаву історію. Ось куди я піду. Можливо, їхні розповіді розвіють мій сум, вирішила дівчинка. Одягнувши теплу шапку й шарф, дівчинка вирушила до музею. Зали музею були величні, старовинні й трохи загадкові. Вони пахли давніми книгами й деревом, а в повітрі немов висіли голоси минулого. Дівчинка переходила від однієї фігури до іншої, іноді краєм вуха вловлюючи уривки з чужих екскурсій. Але коли інші відвідувачі розійшлися, у музеї запанувала тиша. В одному із залів, серед численних постатей, стояла велична фігура жінки у розкішному вбранні. Це була Роксолана. Дівчинка завмерла перед нею, зачарована красою і силою, що відчувалася навіть у мовчазній фігурі. Раптом зала заповнилася тихим шепотом. «Чому ти сумна, дівчинко?» Пролунало ніжно, але водночас владно. Дівчинка здригнулася. Вона озирнулася, але нікого не було. Голос линув просто від постаті Роксолани. «Це ти?» – пошепки запитала дівчинка. Фігура повільно усміхнулася. Очі ожили, й велична Роксолана, справжня Хюррем султан, подивилася на дівчинку. «Так, це я», – лагідно відповіла Роксолана. «Я бачила, як ти сьогодні сумувала. Хочеш, я розповім тобі свою історію?» Дівчинка швидко кивнула, вмостившись на лаві біля фігури. Роксолана почала свою розповідь. Вона говорила про своє дитинство в далекій Україні, про те, як опинилася у чужому світі, але змогла стати однією з найвпливовіших жінок свого часу. Вона розповіла, як будувала лікарні та школи, допомагала іншим і водночас боролася за своє місце під сонцем. Але найголовніше, промовила Роксолана, схилившись ближче до дівчинки, я завжди залишалася собою. Не намагалася бути схожою на когось іншого. Адже копії завжди гірші за оригінал. Дівчинка вдумливо кивнула. А ще, додала Роксолана з теплою усмішкою, сьогодні особливий день. День обіймів. І, схилившись, вона ніжно обійняла дівчинку. Дівчинка відчула тепло й затишок, немов її огорнула турбота всієї історії, що стояла за цією жінкою. «Дякую, Роксолано», – прошепотіла дівчинка. «Завжди пам'ятай, ти унікальна дівчина. І ніхто не зможе бути тобою краще за тебе саму», – сказала Роксолана і мовби знову завмерла, перетворившись на звичайну музейну фігуру.
Дівчинка ще довго сиділа в залі, вдячно посміхаючись. Її серце було теплим, а сум розвіявся, як туман перед ранковим сонцем. Вона вийшла з музею з відчуттям, що цей день вона запам'ятає назавжди. І з тих пір, коли їй ставало сумно, дівчинка завжди згадувала слова Роксолани: «Залишайся собою, адже це твоя найкраща сила».